Експериментальне дерево три в одному. Тримаю в курсі для тих, хто слідкує, як воно поживає і процвітає. Абрикоса росте повним ходом. Що експериментальне, хто ще не знає до цих пір. Ось, о, просвердлив шуриком насквозь тут дюрку і тут дюрку. В одній дюрці росте вишенька, бачите, вишня, дерево абрикоса. Звідси росте вишня, звідси росте сливка. Хочу дочекатися того моменту, коли вишні і сливки почнуть плодоносити. Отак воно все виглядає. Досить, досить живе і здорове. Так що, кому цікаво, що з цього дерева буде, підписуйтесь, буду тримати в курсі. Десь приблизно раз на місяць я знімаю і показую, що з деревом. Раніше тут був хащі, бур'яни, хто помне. Казали мені все: покоси бурани, не страдай фігньою. Бурани покосив, засіяв газончик, посіяв газончик, поставив басейн. Все, ляпота, красота. Йо, тільки не пойму, абрикоси щось випадають. А що це вони обсипаються? Що їм не вистачає? Ну, діла. А, це, напевно, вітер був пообтрасав, навіть геляки поломані он дає. Такі сильні вітри он до нас недавно були. Це просто ужас. Трохи пообтрасало, там катальпу поламало. Ну все, кого цікавить такий експеримент, підписуйтесь, буду розказувати, показувати, що з цим деревом.